Є одне питання, яким людство, ну, мабуть, одержиме відколи існує. А що, якби ми не старіли? Що, якби ми могли жити вічно?
Класика.
Так. І це звучить як сюжет для фантастики, але судячи з матеріалів, які ми сьогодні розбираємо, це вже не зовсім фантастика.
Вже не зовсім так.
Наука, схоже, підкрадається до цієї мети з кількох боків одночасно. Тому наше сьогоднішнє завдання – розібратися, що нас чекає – утопія без хвороб чи...
Чи антиутопія з вічними диктаторами і тотальною нудьгою.
Саме так. І головне, наскільки все це реально.
Так, і що найважливіше, мені здається, змінюється сама філософія підходу. Старіння перестають сприймати як якийсь, знаєте, неминучий вирок.
Угу.
Його починають розглядати як біологічний процес.
Тобто як хворобу, яку треба лікувати.
Власне, і джерела, які ми маємо, розглядають це з усіх боків – економіка, соціологія, особисті переживання. Я думаю, щоб зрозуміти масштаб, варто почати з найпривабливішого.
Зі світу без старіння.
Саме так.
Так, і перше, що спадає на думку, це, звичайно, здоров'я. Здається, все просто. Не старієш – не хворієш. Але чи не занадто це, спрощено? Мовляв, переможемо старіння і всі хвороби зникнуть.
Це не спрощення, це, власне, зміна парадигми. Звісно, люди все ще зможуть там підхопити інфекцію, зламати ногу.
Побутові речі.
Так, але йдеться про хронічні хвороби, про головних вбивць сучасності – рак, хвороби серця, Альцгеймер, діабет. Старіння для них – це не просто один із факторів ризику, це їхня першопричина, фундамент.
Тобто ми лікуємо не симптоми, а корінь проблеми.
Точно. Візьмемо Альцгеймер. Ризик у 70 років не просто вищий, він на порядок у десятки разів вищий, ніж у 30-х. Прибравши старіння, ми вибиваємо цей фундамент з-під ніг цілої армії хвороб.
Стоп, от про це я хочу детальніше. Бо одне діло здоров'я – це зрозуміло. Але коли в джерелах я побачив цифри економічного ефекту, Я був просто шокований.
А вони вражають.
Це ж не просто про економію на ліках.
Це про перебудову всієї світової економіки. І отут цифри просто збивають сніг. За однією з оцінок, уповільнення старіння лише на один рік – це економія для людства у 38 трильйонів доларів.
38 трильйонів. Це нереально, щоб зрозуміти масштаб. Це більше, ніж ВВП США та Китаю разом узяті.
За один рік.
За один рік. Звідки такі астрономічні цифри?
Ну, дивись, все логічно. По-перше, колосальне скорочення витрат на охорону здоров'я. По-друге, і це навіть важливіше, збереження людського капіталу.
Тобто люди довше працюють.
І не просто працюють, вони залишаються продуктивними, досвідченими. Сьогодні ми вкладаємо в освіту людини 40-50 років, а потім на піку її можливостей вона починає, згасати.
Угу.
А уявіть, що Альберт Ейнштейн чи Марія Кюрі могли б працювати не 50, а 150 років.
Які відкриття вони б ще зробили?
От. Суспільство перестає втрачати свої найцінніші активи – мудрість та досвід.
І це ще не все. Я бачив дані, що кожен додатковий рік середньої тривалості життя в країні, він збільшує її ВВП на 1,4%.
Абсолютно. Люди не просто живуть довше, вони роблять економіку сильнішою.
Але за цими цифрами є й глибоко особистий вимір.
Звичайно, зникає оця тиранія часу.
Так, уявіть, що у вас є не 80 років, а, скажімо, 800. Ви можете здобути три вищі освіти.
Стати спочатку фізиком, потім скульптором.
А потім облетіти всю сонячну систему. Зникає цей вічний поспіх, страх не встигнути.
І, мабуть, найголовніше – кінець трагедії, втрати.
Ох так, коли помирають батьки, друзі, кохані, це ж найстрашніше в житті. Ідея про те, що цього болю може не бути, вона просто приголомовшує.
Саме так. І тому такі люди, як геронтолог Обрі де Грей, якого багато цитують, називають старіння не інакше, як хворобою. Він каже, це варварство, яке треба викоренити.
Його знаменита фраза про те, що перша людина, яка житиме 1000 років, вже народилася.
Так, це не просто епатаж, це відображення віри багатьох вчених у те, що ми стоїмо на порозі революції.
Звучить як утопія, майже ідеальний світ. Але, знаєте, зазвичай, коли щось звучить занадто добре, щоб бути правдою,
Десь є підступ.
і в джерелах є ті, хто вважає, що така утопія може легко перетворитися на антиутопію. І найцікавіше, що головний скептик тут людина, яку ми звикли бачити візіонером.
Ілон Маск. Це справді парадокс. Людина, яка хоче колонізувати Марс, вживити чіпи в мозок, категорично проти боротьби зі старінням.
Жодного долара в це не інвестує.
І його головний аргумент мене, чесно кажучи, спершу здивував.
Він боїться не перенаселення?
Ні. Він боїться застою. Є його пряма цитата. «Якщо люди житимуть вічно, суспільство задихнеться. Ми загрузнемо в старих ідеях, і прогрес зупиниться».
Тобто, на його думку, смерть – це необхідний механізм оновлення. І ця ідея ж не нова.
Абсолютно.
Ще фізик Макс Планк казав, що наукова істина торжествує, тому що її опоненти врешті-решт помирають.
Так, смерть звільняє місце для нових ідей, нових поглядів. Маск боїться, що безсмертні лідери, вчені, бізнесмени просто, забронзовіють і не дадуть дорогу молодим.
І тут є певна логіка.
Але ж є й інший страх Маска, який ще більш парадоксальний. Він каже, що головна проблема людства – це не перенаселення, а навпаки, демографічна криза.
Низька народжуваність.
Так. І він вважає, що якщо люди перестануть помирати, то вони й народжувати перестануть, і людство просто вимре.
Це дуже незвичний погляд, справді. Але крім Маска є і більш класичні філософські аргументи. Той же Стів Джобс.
Його знаменита промова.
Угу. Називав смерть найкращим винаходом життя. Він казав, що вона очищає старе, щоб звільнити дорогу новому. Тобто самоусвідомлення скінченності, наявність дедлайну змушує нас цінувати час, діяти.
А забери цей дедлайн, і що? Вічність перетвориться на нескінченну прокрастинацію?
Хороше питання.
І воно підводить до цілої низки соціальних кошмарів. Перший і найочевидніший – нерівність. Адже перші технології безсмертя будуть коштувати шалених грошей.
І це може створити небачений в історії розкол. Каста безсмертних, вічних елоїв і решта смертні морлоки.
Це вже не просто економічна нерівність, це біологічна.
Саме так. Або уявіть собі вічних диктаторів. Якщо якийсь авторитарний лідер отримає доступ до безсмертя.
Він зможе правити вічно, це заморозить розвиток цілих країн на століття.
Ну і, звісно, етичні питання. Чи маємо ми право так втручатися в природу? Чи не є це грою в Бога?
Гаразд. Ці страхи звучать дуже переконливо. Це що, глухий кут? Чи прихильники довголіття мають якісь відповіді? Почнімо з найпростішого – перенаселення.
Так, якщо ніхто не помирає, ми ж просто не помістимось на планеті.
Що вони кажуть?
Прихильники вважають, що ця проблема перебільшена. Є три основні контраргументи. По-перше, демографічна тенденція.
Тобто?
Технології. Ми стоїмо на порозі революції в їжі, штучне м'ясо, вертикальні ферми, революції в енергетиці, у водопостачанні.
Це все дозволить Землі підтримувати набагато більше населення.
Безумовно.
А третій шлях, як не іронічно, це той, який просуває сам Маск.
Космос.
Саме так. Колонізація Місяця, Марса – це може стати тим самим клапаном, який зніме демографічний тиск із Землі.
Іронія в тому, що головний критик довголіття створює інфраструктуру для вирішення однієї з його головних проблем.
Абсолютно.
Добре, з перенаселенням, припустимо, розібралися. А як щодо застою забронзовілості суспільства, якої так боїться Маск? Як змусити ідеї оновлюватися?
Тут пропонуються соціальні та біологічні запобіжники. Соціальні – це, наприклад, законодавче обмеження термінів на будь-якій керівній посаді.
Пропрацював 20 років CEO, все, дякую, переходь на іншу роль.
Так, штучна ротація. Також безперервна освіта. У світі, що стрімко змінюється, 500-річній людині доведеться перенавчатися десятки разів, щоб просто залишатися актуальною.
Тобто не біологічна смерть, а постійна інтелектуальна перепрошивка.
Точно. І тут на допомогу приходить біологія. Адже омолодження стосуватиметься і мозку. Якщо технології зможуть підтримувати мозок у стані еквівалентному 25-річному віку,
З його пластичністю та здатністю до навчання,
то проблема старечого консерватизму може просто зникнути. Є такий біогеронтолог Жуан Педро да Магалянч, він визнає цей ризик, але каже, що наш моральний обов'язок – рятувати людей.
а з соціальними наслідками ми маємо впоратися.
Так, це інженерне завдання, а не причина відмовлятися від мети.
Залишається останнє, можливо, найскладніше питання – психологія, нудьга. Уявити собі 1000 років життя. Чи не зведе це з розуму?
Це серйозне побоювання. Але контраргумент в тому, що сенс ми створюємо самі. Можливість прожити кілька абсолютно різних життів поспіль може навпаки зробити існування багатшим.
Угу.
Але найсильніший аргумент тут – це добровільність. Ніхто ж не змушуватиме жити вічно. Це буде терапія, від якої можна відмовитися.
Або в крайньому разі завжди залишатиметься право на евтаназію.
Саме так. Сама наявність вибору, цієї кнопки виходу, знімає психологічний тягар нескінченності.
Футурист Рей Курцвейл взагалі дивиться на це з іншого боку. Він каже, технології не просто продовжать наше життя, вони його покращать. Ми станемо дотепнішими, сексуальнішими, краще виявлятимемо любов.
Тобто це буде не нудне існування, а постійний розвиток.
Виходить, на кожен виклик є потенційне рішення. І це все змушує думати, що це не питання чи, а питання коли.
І от якраз до коли ми й підійшли. А що каже наука? Де ми зараз?
Так, досить філософії. Що конкретно відбувається в лабораторіях?
По-перше, є фундаментальне розуміння основних механізмів. Це і вкорочення теломер, і накопичення сенесцентних або зомбі-клітин.
Зомбі-клітин.
Так, і епігенетичні зміни, ніби пил, що осідає на ДНК.
І на кожен з цих механізмів вже розробляються інструменти впливу.
Добре. Які технології виглядають найперспективнішими?
Можна виділити кілька напрямків. Перший – це, звичайно, генна інженерія – CRISPR. Вона дозволяє точково ремонтувати поломки в ДНК.
Це зрозуміло.
Другий, і це взагалі революційна річ – перепрограмування клітин. Йдеться про так званий коктейль Яманаки.
А, чув про це.
Це набір білків, який може повернути час назад для дорослої клітини, змусивши її знову стати молодою. Саме на цій технології базувався гучний експеримент 2023 року з омолодженням мавп.
Добре, генна інженерія – це потужно, але звучить складно і, мабуть, не скоро. А чи є щось простіше? Ну, умовно кажучи, пігулка від старості.
Цікаво, що саме в цьому напрямку зараз найбільший рух. Чарівної пігулки ще немає, але є препарати, які вже тестують. Наприклад, метформін – ліки від діабету, які, як виявилося, мають побічний ефект у вигляді продовження здорового життя.
Або сенолітики. Так, це ті, що полюють на клітини зомбі.
Саме так. Уявіть, що ці сенесцентні клітини – це гнилі яблука в кошику. Вони самі не функціонують, але виділяють токсини і заражають сусідні здорові клітини.
Викликаючи запалення.
Так. А сенолітики – це снайпери, які знаходять і знищують цих зомбі. Прогнозують, що перші такі препарати можуть з'явитися на ринку в найближчі 5-10 років.
Тобто це вже не теорія, а те, що можна буде купити в аптеці?
Але це все експерименти на тваринах, а на людях щось подібне вже пробували.
Є. І це, мабуть, найцікавіше. У 2019 році був невеликий, але знаковий експеримент «Тріїм». 9 добровольців приймали коктейль з гормону росту та інших препаратів.
І що?
Коли наприкінці виміряли їхній біологічний вік, виявилося, що вони в середньому помолодшали на 2,5 роки.
Справді?
Так, це був перший в історії випадок, коли терапія не просто сповільнила, а реально повернула назад біологічний годинник людини.
Тобто це вже доведений факт. Нехай і на невелику величину, але старіння можна повернути назад.
Так. І ще один приклад. У 2020 році лабораторія Девіда Сінклера в Гарварді змогла повернути зір старим сліпим мишам.
Ого! Вони не лікували очі, вони омолодили нервові клітини сітківки за допомогою того ж клітинного перепрограмування. Це доводить, що омолодження може відновлювати втрачені функції.
Фантастика. Отже, підсумовуючи всю цю наукову частину, які реальні прогнози? Скільки чекати?
Тут думки розходяться. Є крайні оптимісти, як Обрі де Грей, який вважає, що ми досягнемо повної відміни старіння протягом 20-30 років.
Або Рей Курцвейл, який прогнозує, що вже до 2030 року ми досягнемо так званої швидкості втечі від старіння.
Швидкості втечі – це як у ракети.
Саме така аналогія.
Це означає, що за кожен рік, який ми проживаємо, наука даруватиме нам більше, ніж один додатковий рік життя.
І з цього моменту ми, по суті, стаємо біологічно безсмертними.
Але це, звісно, дуже оптимістичний сценарій.
А що кажуть реалісти? Вони нагадують, що людський організм набагато складніший за мишу. І, скоріш за все, не буде однієї чарівної пігулки. Потрібна буде комбінація з десятків терапій.
Тобто більш реалістичний прогноз.
Такий. У 2030-х роках можуть з'явитися перші комплексні терапії, здатні додати нам 15-20 років здорового, активного життя. А повна перемога над старінням – це, ймовірно, горизонт середини або кінця 21-го століття.
Отже, що ми маємо в підсумку? З одного боку, неймовірні перспективи. Світ без хвороб, з безмежними можливостями. З іншого – дуже серйозні ризики. Розкол, застій, вічні диктатори.
І вся ця дискусія вже не теоретична.
Вона відбувається на тлі реальних наукових проривів, які є просто зараз.
Саме так. І на завершення, можливо, варто подумати не про далеке безсмертя, а про щось набагато ближче.
Угу.
Давайте припустимо, що реалістичний прогноз справдиться. І наше покоління нехай і не стане безсмертним, але отримає в подарунок додаткові 20-30 років здорового життя.
Тобто 80-річні почуватимуться як сьогоднішні 50-річні.
Так. І от питання. Як це має змінити наш підхід до всього, до освіти, кар'єри, пенсійних накопичень, стосунків вже сьогодні?
Можливо, готуватися до довшого життя потрібно починати не тоді, коли з'являться ліки.
А просто зараз.